Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні хочу дати вам один цікавий рецепт. Всі ви знаєте, що смак будь-якої страви залежить від соусу, кетчупу чи аджики. Але сьогодні не рецепт соусу, а рецепт консервованих огірочків, маринованих огірочків з вашим улюбленим кетчупом чи аджикою. Рецепт перевірений, він подобається моїй сім'ї і гості також задоволені моєю консервацією. Я консервую огірочки у півторачки, у півлітрові банки. На дно кожної банки вкладаю 2-3 зонтика кропу, 2-3 зубчики чеснику, я його ріжу, лавровий листочок 1-2, 5-10 горошин чорного перцю, як ви любите, чи перчене, чи ні, шматочок перчика чилі і 2-3 духмяного перця. Також накладаю досить плотненько огірочки, які попередньо я замочую в холодній воді, хоч вони в мене тільки з грядки, але я замочую на декілька годин у холодній воді. Огірочки обрізаю спереду і ззаду і плотно-плотно вкладаю у баночки. Далі ставлю кип'ятитися воду і буду зараз заливати перший раз просто кип'яченою водою. Хочу сказати, що банки я не стерилізую, я просто мию з содою, вижарюю на сонці і потім накладаю огірки. Заливаю киплячою водою повністю по самі вінця і накриваю чистою кришкою, тою, якою буду закатувати. Так огірочки в мене будуть стояти 10-15 хвилин для того, щоб прогрілися банки, прогрілися кришки, огірочки прогрілися. Поки що починаю готувати маринад. У мене 5 1,5-літрових банки. Беру 2,5 літри води, у неї додаю звичайну сіль, не йодовану, не морську, а звичайну кухонну, і беру 4 отаких добрих верховатих столових ложок. Далі додаю кетчуп, будь-який, який ви любите, чи домашній, це може бути минулорічна аджика, це може бути покупний будь-який кетчуп, чилі, мехікано, чи той, який ви любите, з тими спеціями, які вам подобаються. Його я буду додавати 10 столових ложок.
Сюди ж додаємо 220 грамів цукру, і коли цей маринад буде вже закипати, додам ще 220 мл 9% оцету. З приводу аджики чи кетчупу, ви зрозуміли, можна консервувати чи з магазинним, чи з кетчупом, чи аджикою власного виробництва. Головне, щоб ви любили ті спеції, які є в цьому соусі чи аджики. І вона повинна бути остренька, якщо ви любите остреньке. Поки маринад закипає, оцю воду, якою ми заливали огірочки, ми просто зливаємо в раковину. Можна просто отак от кришкою скористатися, тому що воно вже за цей час вичахло. А можна, якщо для вас воно гаряче, то використовувати кришечку з дірочками для консервації. Маринад закипає, вливаю оцет 9%, 220 мл. Все, чекаю, поки це все діло закипить. Десь хвилинку воно покипить, і цим маринадом буду заливати банки з огірками і зразу закатувати. Заливаємо банку киплячим маринадом обережно. Заливаємо повністю під саме горло, під саму кришку. Пахне вже бомбезно. Огірочки за цим рецептом виходять дуже такі хрусткі, дуже запашні і дуже остренькі такі, пікантні. Все, банку закатали, перевертаємо на кришку і закутуємо. Гарно-гарно закутуємо пледами чи одіялами. І так мої огірочки будуть стояти до наступного дня, поки не стануть просто теплими. Потім я оці ковдри приберу, огірочки переверну кришками догори, і коли вони будуть кімнатної температури, винесу в погріб. Цю консервацію можна зберігати просто в кімнаті чи там в кладовці, де ви зберігаєте консервацію. Не обов'язково їх зберігати при низьких температурах. Обов'язково спробуйте цей рецепт, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал, це дуже-дуже важливо для розвитку мого каналу і просто для мене. До скорих-скорих зустрічей!